Всім привіт! Ви на каналі «Знай свої права», і тут все про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про таку частину людей, яким завжди все недогода, які завжди невдоволені тими чи іншими ситуаціями. Тим не менше, саме вони найбільше страждають від цієї системи, яка їх знищує, навіть цього не підозрюючи. Хочу провести таку хронологію подій, почавши розмову про ті події, які, власне, були в двадцятому році, коли всіх заставляли носити маски, коли лякали людей відстороненням через те, що люди не кололися або не мали тих чи інших сертифікатів. Коли я про це говорив, мені говорили дуже неприємні речі, наприклад, що би ти говорив, якщо би в тебе померли твої батьки від цієї модної хвороби. Також були люди, які говорили, що я взагалі не маю поняття, що дуже серйозна проблема насунулася, а я ходжу і розповідаю різні казки. Друга ситуація, яку ми всі добре пам'ятаємо, з вимкненням світла, про яке я також неодноразово говорив, де ми ходили в електромережу, задавали ті чи інші питання, коли в цей момент наші захисники сиділи в окопах, а їхні діти сиділи вдома без світла, мерзли. Таким чином, хтось на цьому дуже добре заробив, то в цей момент, коли я говорив правду, ці особи говорили про те, що я дуже багато неправильних речей говорю, чому я не на фронті, чому я не в окопі, тішся, що ти взагалі сидиш вдома в теплі, та інші такі дуже цікаві речі, не включаючи розум, а коментуючи ці всі ситуації, які їм подавалися засобів масової каналізації. І вже сама цікава ситуація, яку ми бачимо вже практично майже три роки, це незаконне викрадення людей, коли ми говорили про певні суб'єкти, які вчиняють беззаконня, які викрадають, які вбивають людей. Коли я говорив це на самому початку, мені задавали питання, чому я не в окопі, чому я говорю ті речі, про які не знаю, і чому я, відповідно, займаюся не тими речами, якими потрібно.
Тим не менше, ці всі три зібрані докупи ситуації показують, що ці всі моменти, про які я говорив, вони сталися, і це все, що я говорив, відповідно підтвердилося. Більше того, ми бачимо сьогодні також вимкнення світла, яке відбувається по шістнадцять-вісімнадцять годин на добу. Людям пропадають продукти, в людей згоріло дуже багато техніки, і це дуже неприємно і дуже складно жити в таких умовах. І тепер в мене виникає таке питання. Де ви, ці писарчуки, які писали дуже такі цікаві коментарі стосовно цього, що я сказав вище, ви, які сидите зараз без світла по шістнадцять-вісімнадцять годин, і система вас реально нагнула. Таке в мене виникло відчуття, що ці суб'єкти, ці особи позапихали язик в одне неприємне місце, сидять тихо і не гавкають. Тому в мене є дуже цікаве бачення, що ці особи, які вже протягом чотирьох років не включали розум, йшли на поводу в тих чи інших незрозумілих суб'єктів, кололи собі незрозумілі речі в свій організм. Багато з них вже немає на цьому світі через ці вколення. Багато з них стали каліками, багато з них мають дуже багато проблем зі здоров'ям. То, підводячи підсумок вищесказаного, я розумію, що цим особам буде дуже важко вижити в цій системі. Тому що, знову ж таки, замість того, щоб ввімкнути мозок, виключити емоції, виключити телевізор, почати цікавитися альтернативною інформацією, шукати, аналізувати, співставляти і робити висновки, вони не здатні цього робити, але, тим не менше, багато з них ще й дотепер пишуть неприємні речі людям, які хочуть щось змінити, які хочуть щось донести до людей, допомогти захистити права і свободи цих людей і зробити все для того, щоб уникнути геноциду українського народу. Ось такою, друзі, інформацією, аналітикою хотів з вами поділитися. На завершення традиційно хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, обов'язково підпишіться на цей канал, хто ще не підписаний, поставте вподобайку цьому відео, напишіть гарний коментар і поширте це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати цю інформацію. Дякуємо всім патронам за вашу підтримку, дякуємо всім за те, що дивитесь. Зустрінемося з вами в наступних відео.